Слюсарі-ремонтники із усіх чотирьох теплових районів підприємства у місті Полтава та його майстерських дільниць у Карлівці та Машівці шикуються перед початком конкурсної програми. Цього дня вони будуть виборювати звання кращого за професією. Подібні змагання серед працівників, на плечах яких тримається забезпечення теплом і комфортом осель полтавців, місцеві теплоенергетики проводять вперше.
Професія слюсар-ремонтника, ну це як умовно сказати, як на передовій. Це ті фахівці, які перші виявляють аварійну ситуацію, які приймають безпосередню участь в ліквідації цієї аварійної ситуації. От сьогодні ми хочемо перевірити, наскільки вони професійні.
Перед конкурсом короткий інструктаж і до роботи. Перший етап – ревізія запірної арматури. У цьому конкурсному епізоді головна не тільки швидкість, а й якість виконаного завдання. Тренуватися перед змаганням учасникам додатково не довелося. Цим слюсарі щодня займаються на своєму робочому місці.
Ежедневно, в принципе, сталкиваемся с такими проблемами на работе. И, то есть, повседневность обыкновенная, то есть все обычно. Проводим ремонты, ремонтируем, копаем, варим, подготавливаем, так сказать, к отопительному сезону, чтобы люди жили в тепле.
Не випадковим є і час проведення конкурсу. Саме на початку вересня на підприємстві підводять перші підсумки проведення літньої підготовчої кампанії до наступного опалювального періоду. І нині на кожному з теплових районів обласного центру, у кожній з майстерських дільниць підприємства в області звітують про обсяги виконаних робіт і з гордістю демонструють найцінніший скарб будь-якого з підрозділів – високопрофесійні кадри. Загалом конкурсом його учасники задоволені. Кажуть, він дозволяє кожному проявити себе у повній мірі.
Чтобы у людей складывалось впечатление о том, в каком тонусе надо себя держать. Чтобы все получалось скоро и быстро.
Один за одним учасники долають випробування, які для них підготували організатори. Щойно слюсарі на швидкість вдягали пасок безпеки, а зараз вже працюють біля трубопроводу. Тут їхнім завданням було ліквідувати умовний аварійний прорив трубопроводу шляхом встановлення хомута. Юрій Воскобойник щойно впорався із цим завданням. Він працює на Карлівській дільниці підприємства вже четвертий рік. Про складність і відповідальність своєї професії говорить скромно.
Кожна професія важка. Кожна. Так що якщо людина втяглася, то все нормально. Якщо людина не хоче робити, то люба професія для неї буде важка.
Слюсарі, які за всіма етапами конкурсу набрали найбільшу кількість балів, стали переможцями і разом із іншими учасниками конкурсної програми, кращими представниками відповідних структурних підрозділів підприємства теплопостачальника, отримали матеріальну винагороду у вигляді премії. На Полтава Теплоенерго ж кажуть, сьогоднішньою конкурсною програмою вони започатковують нову традицію.
Зараз слюсарі-ремонтники, наступні у нас вже головний енергетик просить провести такий конкурс для електромонтерів. Є у нас достатньо слюсарів газового устаткування. <clears throat> Тобто професій достатньо, які будемо проводити на постійній основі такі конкурси.